Дорогі мої друзі-пенсіонери, у своєму відео «Як податкова контролює пенсіонерів» від 27 липня я допустив одну серйозну помилку. Я сказав, що пенсії долучаються до сукупного річного доходу і цей дохід оподатковується. Це не так. Пенсії до сукупного річного доходу не додаються і не оподатковуються. Я необачно використав роз'яснення Державної податкової служби, не звернувши увагу, що воно старе і було у 2015 році. У 2015 році в Україні діяли зовсім інші норми Податкового кодексу. На той момент дійсно існувала норма, яка передбачала оподаткування пенсій, що перевищували три мінімальні зарплати. У 2018 році Конституційний суд України визнав оподаткування пенсій незаконним, тобто таким, що суперечить Конституції України. Після цього, правда, аж у 2020 році положення про оподаткування пенсій з Податкового кодексу було вилучено. Таким чином, на сьогодні ніякого податку з пенсій не утримується. Прошу вибачити цю мою помилку, буду ще більш ретельно перевіряти інформацію і стежити за змінами у законодавстві. Вся інша інформація у відео вірна. Ще раз визнаю свою помилку і прошу мені вибачити. А для підтвердження моїх слів послухайте, будь ласка, мою розмову з Державною податковою службою України.
Державна податкова служба України. З метою покращення якості обслуговування ваша розмова буде записана.
Слава Україні, мене звати Анна, чим я можу вам допомогти, як до вас можна звертатися?
Героям слава, мене звати Юрій, доброго дня. У мене таке запитання.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чи пенсія долучається до сукупного річного доходу і оподатковується?
Пенсія не оподатковується, Юрію. Якщо навіть декларується, зазначається в декларації, то вноситься у розділ, що не підлягає оподаткуванню.
Зрозуміло. Тобто пенсія ні в якому разі не оподатковується. Щиро дякую вам, на все добре.
Дякую за дзвінок. До побачення.
До побачення. Навіть не прошу підписуватися на мій канал, бо мені дуже прикро за мою помилку. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!